До початку сезону холодів залишилось кілька тижнів, і кожна громада намагається підготуватися до зими, наскільки це можливо. Нещодавно відбувся брифінг Донецької ОДА, на якому надали інформацію стосовно державної програми забезпечення дровами жителів регіону.
Станом на сьогодні державних коштів на придбання деревини поки що немає. Ми всі наші потреби надавали до Міністерства реінтеграції, але на сьогодні поки що державне фінансування не вирішено. Ми ще не знаємо, буде воно взагалі в цьому році або не буде.
В Донецькій ОДА кажуть, люди вже подали заявки на понад 78 тисяч кубометрів деревини.
Ми зібрали потребу соціально незахищених верств населення в дровах, це багатодітні сім'ї і інваліди. Вона складає станом на сьогодні 78 тисяч 122 метра кубічних для 20 тисяч 561 домогосподарства.
Як каже Лариса Гусева, ці категорії населення обіцяють забезпечити дровами міжнародні організації. Також працюють над тим, аби всі об'єкти критичної інфраструктури були забезпечені генераторами. За півроку від міжнародних організацій Донеччина отримала 566 генераторів різних потужностей.
І станом на сьогодні нам ще потрібно 199 генераторів. З них для 88 для тих громад, де ведуться активні бойові дії, там, ну, для пунктів незламності і так далі. І 111 ще нам необхідно додатково для об'єктів критичної інфраструктури. І тоді у нас буде 100% забезпеченість генераторами.
Також по всій області облаштовано 207 пунктів незламності, які забезпечені всім необхідним. Там мешканці зможуть отримати допомогу і зігрітися чи навіть переночувати у разі блекаутів чи відсутності опалення.